Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Паралелограм та його властивості». Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з геометричною фігурою паралелограм, який зараз зображений на екрані. Отже, паралелограм – це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. Таким чином, протилежні сторони АД і БЦ є паралельними, зараз кольором виділено на екрані. Протилежні сторони АБ та ДС також є паралельними, знову виділено для наглядності кольором на малюнку. Розглянемо властивості паралелограма. Протилежні сторони паралелограма рівні. У паралелограмі АБЦД протилежні сторони рівні АД дорівнює БЦ та АБ дорівнює ДЦ. Нагадаю, що в геометрії рівні відрізки прийнято позначати однаковою кількістю рисочок, що зараз на малюнку і зроблено. Наступна властивість – протилежні кути паралелограма рівні. Тобто кут А дорівнює куту С, виділено кольором на малюнку, кут Б дорівнює куту Д. Запам'ятовуємо, протилежні кути паралелограма рівні. Наступна властивість. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. У паралелограмі є дві діагоналі БД та АС. Точка О – це точка перетину діагоналей АС та БД. Виявляється, що точка перетину діагоналей ділить кожну із діагоналей навпіл. Тобто одержуємо АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД. Зараз це показано на малюнку. Ми можемо сказати іншими словами. Точка перетину діагоналей є серединою кожної із діагоналей. Наступна властивість. Сума кутів паралелограма, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Пояснюємо. Кути А і Б прилягають до однієї сторони АБ. Тому їхня сума буде дорівнювати 180 градусів. Ми можемо це дуже легко довести. За означенням, протилежні сторони паралелограма є паралельними, тобто АД паралельно БЦ, а сторону АБ ми можемо розглядати як січну. І тоді кути А і Б будуть внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих АД та БЦ та січній АБ. А за властивостями паралельних прямих ми пам'ятаємо, що сума двох внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, що й треба було довести. Таким чином, ми можемо ще навести інші приклади з цієї властивості.
Висота паралелограма. Висота паралелограма – це перпендикуляр, опущений будь-якої точки сторони паралелограма напряму, що містить протилежну сторону. Пояснюємо. Якщо ми із точки Б опустимо перпендикуляр на сторону АД, то ми одержимо висоту БК, яка проведена до сторони АД. Зараз наглядно це показано на малюнку. Далі із вершини Б ми можемо провести перпендикуляр до сторони ДС і одержимо БН, це висота, що проведена до сторони СД. Розглянемо периметр паралелограма. Оскільки протилежні сторони паралелограма є рівними, тоді периметр паралелограма ми можемо знайти за формулою P дорівнює 2 помножити на суму сторін А плюс Б. Сторони А і Б наглядно показані зараз на малюнку. Будемо працювати тепер із задачами. Задача 1. Знайти кути паралелограма, якщо відомий один із кутів. У цій задачі маємо 4 завдання. Будемо використовувати властивості паралелограма, а саме протилежні кути паралелограма рівні, а сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Розглянемо малюнок, заданий паралелограм ABCD. Розглядаємо перше завдання, коли в умові вказано, що величина кута А дорівнює 35 градусів. Треба знайти інші кути паралелограма. Найлегше знайти величину кута С, тому що кути А і С є протилежними, а ми знаємо, що протилежні кути паралелограма рівні. Отже, кут С дорівнює куту А і також дорівнює 35 градусів, як протилежні кути паралелограма. Далі ми можемо знайти величину кута Б, оскільки кути А і Б прилягають до однієї сторони, а ми знаємо, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти величину кута Б, ми від 180 градусів віднімемо величину кута А і одержимо 180 відняти 35 дорівнює 145 градусів. Ми можемо вказати це в таблиці. Кут Б дорівнює 145 градусів. Кут Д буде дорівнювати куту Б і також дорівнює 145 градусів, як протилежні кути паралелограма. Наглядно ми показали і на малюнку, і вписали відповідь у таблицю. Завдання 3, 4 і 5, вибачте, завдання 2, 3 та 4 пропоную вам виконати самостійно, як зразочок я вже вам тільки що показала, а після паузи ми звіримося з відповідями.
Отже, на екрані зараз зображені відповіді до наступних завдань. Малюнок для номера 1-3 ми вже розглянули, а зверніть увагу, чим відрізняється завдання 4, в якому було вказано величина кута D 64 градуси. Це гострий кут, і тому малюнок до номера 4 зараз зображений на другому малюнку на екрані. В цьому випадку кут D – гострий кут. Завдання виконали, перевірили. Розглянемо задачу 2. Бісектриса гострого кута паралелограма ділить протилежну сторону на відрізки 5 см і 3 см. Знайти периметр паралелограма. Щоб розв'язати задачу, нам треба зробити малюнок відповідно до умови задачі, що ми зараз і зробимо. На екрані ми маємо паралелограм ABCD, проведена бісектриса кута А, тобто АК бісектриса, яка поділила протилежну сторону на два відрізки. Згідно позначенням на малюнку, БК дорівнює 5 см, КЦ дорівнює 3 см. Нам треба знайти периметр паралелограма. Зверніть увагу, що для зручності завжди на малюнку треба позначити те, що задано в умові, а розв'язок підкаже малюнок. Отже, починаємо розв'язувати задачу. Найлегше знайти величину сторони, довжину сторони BC, а саме BC дорівнює БК додати КЦ, тобто 5 додати 3 дорівнює 8 см. Сторону BC ми знайшли. Далі ми можемо розглянути два кути. Слідкуйте, будь ласка, за малюнком. Кут КАД буде дорівнювати куту БКА, позначення відповідні зроблені, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АД і БЦ та січній АК. Потім ми можемо з'ясувати, що кут КАД, знову спостерігайте за малюнком, дорівнює куту КАБ за умовою, оскільки АК – це бісектриса кута А, і вона поділила цей кут на два рівних кути. Таким чином можемо зробити висновок, що кути БКА і кут КАБ також будуть рівними. Це означає, що трикутник АБК буде рівнобедреним. А це далі, в свою чергу, дозволяє зробити висновок, що АБ дорівнює БК і також дорівнює 5 см. Зверніть увагу, відповідні позначення ми ставимо на малюнку. Таким чином, ми вже знайшли сторону БЦ і ми знайшли сторону АБ.
У паралелограма протилежні сторони рівні. Щоб знайти периметр, ми використаємо формулу. Нам треба 2 помножити на суму АБ додати БЦ. Підставляємо числові значення. 2 помножити в дужках 5 додати 8. Виконуючи обчислення, маємо результат 26 см. Відповідь: периметр паралелограма 26 см. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 40. Перше завдання. Периметр паралелограма дорівнює 112 см. Знайдіть його сторони, якщо, перше, одна з них на 12 см менша від другої. Ми робимо малюнок відповідно до умови задачі і записуємо умову коротко. Отже, заданий паралелограм ABCD. Периметр паралелограма дорівнює 112 см. Позначимо сторони паралелограма А та Б, на малюнку це вказано. За умовою ці сторони невідомі, але відомо, що сторона Б буде на 12 см менша від сторони А, відповідно до нашого малюнка. І нам необхідно знайти ці сторони. Розв'язання. Почнемо з того, що будемо за х позначати одну із невідомих сторін. Нехай сторона А дорівнює х сантиметрів, тоді сторона Б буде дорівнювати х мінус 12 сантиметрів, оскільки за умовою вона на 12 сантиметрів менша. Периметр в умові заданий, периметр дорівнює 112 см, і пригадуючи формулу, за допомогою якої ми знаходимо периметр паралелограма, ми вже складаємо рівняння. А саме, нам треба додати дві сторони паралелограма, х додати х мінус 12, помножити на 2, оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, і одержимо дорівнює 112. Будемо розв'язувати це рівняння. Пропоную його розв'язати самостійно, а далі, поставивши відео на паузу, а далі звіритися з відповідями. Отже, розв'язуємо. Обидві частини рівняння ми можемо поділити на 2 і одержимо х додати х відняти 12 дорівнює 56. Зводимо подібні доданки і 12 переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо 2х дорівнює, вибачаюсь, технічна помилка, 2х дорівнює 68. Щоб знайти х, нам треба 68 поділити на 2 і маємо х дорівнює 34. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили сторону А. Отже, сторона А дорівнює 34 см, А щоб знайти сторону Б, від 34 віднімемо 12 і одержимо 22 см. Маємо відповідь 34 см, 22 см – це сторони паралелограма. Другу задачу можете розв'язати самостійно, а після паузи ми разом з вами перевіримо. Отже, друге завдання. В умові сказано, що дві сторони паралелограма відносяться як 5 до 9. Периметр вказаний і треба знайти сторони паралелограма. Відповідно до умови ми записуємо коротку умову, зараз ви бачите на екрані. Починаємо розв'язання. Знову цю задачу ми розв'язуємо за допомогою рівняння. А саме, нехай b дорівнює 5х сантиметрів, тоді а дорівнює 9х сантиметрів, де х – це коефіцієнт пропорційності. За умовою периметр заданий, він дорівнює 112 см. Пригадуючи формулу для знаходження периметра паралелограма, ми складаємо тепер рівняння. А саме 2 помножити в дужках, додаємо сторони 5х додати 9х і дорівнює 112. Розв'язуємо це рівняння. Обидві частини рівняння поділимо на 2. Одержимо 5х додати 9х дорівнює 56. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 14х дорівнює 56. Щоб знайти х, 56 ділимо на 14 і маємо х дорівнює 4. Ми знайшли х дорівнює 4 і тепер можемо знайти сторону А. Для цього 9 множимо на 4 буде 36 см. Щоб знайти сторону Б, 5 множимо на 4 дорівнює 20 см. Таким чином можемо записати відповідь 36 см та 20 см – це сторони паралелограма. Розглянемо тепер номер 51. Умова. Висота БК паралелограма ABCD ділить його сторону АД на відрізки АК і КД такі, що АК дорівнює 4 см, КД дорівнює 6 см. Знайдіть кути і периметр паралелограма, якщо величина кута АБК дорівнює 30 градусів. Як завжди, ми починаємо із малюнка. Треба зробити малюнок відповідно до умови задачі. А саме, заданий паралелограм ABCD. Ми проводимо висоту БК, про яку сказано в умові. Висота – це перпендикуляр, опущений із точки Б на сторону АД. Зразу позначаємо прямий кут на малюнку. Записуємо, що ця висота поділила сторону АД на два відрізки АК дорівнює 4 см, КД дорівнює 6 см за умовою.
Кут АБК дорівнює 30 градусів, ми знову позначили це на малюнку. І треба знайти кути паралелограма та периметр паралелограма. Знову ж таки, розв'язок підкаже малюнок. Починаємо із того, що зробити найлегше, а саме можемо знайти довжину сторони АД, додавши 4 та 6 і одержимо 10 см. Про це наглядно видно з малюнка. Тепер розглянемо трикутник АБК. Він буде прямокутний, кут К дорівнює 90 градусів, оскільки БК – це висота паралелограма. Ми пам'ятаємо, що катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто АК дорівнює 1 друга АБ. Звідси можемо зробити висновок, що в свою чергу гіпотенуза АБ буде удвічі більша за катет АК, який лежить проти кута 30 градусів, і ми можемо знайти довжину АБ. 2 помножити на 4, підставимо замість АК значення 4 з умови, і одержимо 8 см. Таким чином, АБ дорівнює 8 см ми знайшли. Пам'ятаючи формулу для знаходження периметра паралелограма, за цією формулою ми знаходимо 2 помножити, в дужках сума сторін АД та АБ, підставляємо числові значення, виконуємо обчислення, маємо результат 36 см. Периметр паралелограма знайшли. Будемо тепер шукати кути паралелограма. Знову розглядаємо трикутник АБК прямокутний, оскільки висота БК проходить під кутом 90 градусів. Вибачаюся за технічну помилочку. І тепер, пам'ятаючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, ми можемо знайти величину кута А, а саме від 90 градусів, віднявши величину кута АБК, тобто 90 відняти 30, одержимо 60 градусів, це величина кута А. Пам'ятаємо, що в паралелограмі сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Або можемо коротко сказати, сума сусідніх кутів паралелограма 180 градусів. І тому, щоб знайти кут D, ми від 180 віднімемо величину кута А, тобто від 180 віднімемо 60 і одержимо 120 градусів. Це величина кута D. Враховуючи, що протилежні кути паралелограма рівні, ми можемо вже записувати відповідь. Отже, кут А дорівнює куту С і дорівнює 60 градусів, кут Б дорівнює куту Д дорівнює 120 градусів, а периметр дорівнює 36 см.
Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з новою геометричною фігурою паралелограм та його властивостями. Вдома опрацюйте пункт 2 та виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!